Вітаю вас знову, шановні глядачі. Ми з вами будемо обговорювати в цій другій частині, як треба справедливо обрахувати розмір пенсійного забезпечення з урахуванням тих моментів, про які ми казали в першій частині, щодо валюти, яка була різна в різні періоди. Давайте ми зрозуміємо одне питання. Для того, щоб зробити справедливий обрахунок розміру пенсійного забезпечення, і ми будемо враховувати всіх тих людей, які працювали, незалежно ким вони працювали. В першу чергу ми маємо врахувати трудовий стаж працівника. Якщо, наприклад, працівник був або водієм, або вчителем, або лікарем, або працівником правосуддя, або працівником прокуратури, або звичайним працівником, який працював за станком, щось виготовляв, незалежно ким він був. І врахування цього ми беремо п'ять відсотків від мінімального розміру заробітної плати, встановленої відповідності до законодавства України. І, відповідно, ми множимо цю цифру на кількість відпрацьованих років, тобто трудовий стаж працівника. І в ітогі буде розмір пенсійного забезпечення для цієї людини, для цього працівника. Давайте це роздивимось на прикладі. <clears throat> Людина виходить на пенсію, має пенсійний вік. Його трудовий стаж становить тридцять років. І відповідно до розміру мінімальної заробітної плати в Україні беремо шість тисяч сімсот гривень, ми беремо п'ять відсотків. Чому п'ять відсотків? Ну, по-перше, це дискусійне питання. Можна розглядати різну цифру у відсотках, але ми беремо п'ять відсотків для самого розуміння, як має здійснюватися обрахунок. Так ось, від цієї суми, від мінімального розміру заробітної плати шість тисяч сімсот п'ять відсотків, це цифра буде триста тридцять п'ять гривень за кожен відпрацьований рік трудового стажу працівника. Ми визначились на цьому прикладі, що у працівника є тридцять років трудового стажу. І ось тридцять, триста тридцять п'ять гривень ми множимо на тридцять років. І відповідно отримаємо цифру у вигляді розміру пенсійного забезпечення цього працівника. Це цифра десять тисяч п'ятдесят гривень. Це та пенсія, яку отримує працівник. І хочу ще раз повторитись, незалежно ким працювала людина. Ось такий підхід має бути в розумінні вирішення цієї проблеми.
щодо справедливого обрахунку розміру пенсійного забезпечення. Якщо, наприклад, дана людина має перед державою якісь заохочення, то держава буде підтримувати цю людину за рахунок різних соціальних служб, бо з пенсійного фонду будуть виплачуватися пенсії тільки людям пенсійного віку. Тобто пенсійний фонд створений для того, щоб забезпечувати людей пенсійного віку. Якщо якісь є нагороди, заохочення, ще щось, то держава бере кошти з державного бюджету України і підтримує відповідну людину за його якісь досягнення, за відповідний трудовий стаж, за участю відповідних соціальних служб. Ось таке розуміння має бути. Тобто роз'єднати пенсійний фонд окремо, бюджет окремо. І тільки отакий прорахунок дасть можливість зробити реформу щодо соціального захисту населення. Зробити реформу в самій пенсійній системі України. Для покращення, для того, щоб спростити цей весь процес. Ось таким чином буде вирішено дане питання. І незалежно, ким працювала людина, незалежно, яку вона валюту отримувала в свій час, людина буде отримувати справедливий розмір пенсійного забезпечення, про який ми з вами зараз і сказали. Це наша позиція, шановні глядачі, це наше бачення. Бо, на превеликий жаль, в Україні залишається все так, як воно було. І цей весь період все продовжується. Тільки змінюються обличчя, тільки змінюються якісь гасла і розповіді, а ситуація не міняється. Страждає при цьому сам пенсіонер, людина пенсійного віку. Тому, шановні глядачі, якщо вам відео це сподобалось, якщо ви зрозуміли цю тему, знайте одне, для того, щоб це втілити, треба про це казати. Тому просимо вас поставити вподобайку під цим відео, поширити це відео обов'язково, донести цю інформацію до більшості населення, до більшості людей. І, відповідно, стати нашими підписниками YouTube каналу, для того, щоб всю цю інформацію отримувати, бо на цьому каналі ми говоримо про різні питання, про різні теми, які є важливими для кожного з нас. Тому, шановні глядачі, всім вам дякую, до нових зустрічей.